Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят особин за добу, сімсот п'ятдесят і поранено один мільйон триста сімдесят п'ять тисяч сімсот сорок песиголовців за добу, дві тисячі двісті п'ятдесят, танків сім тисяч двісті тринадцять одиниць за добу, вісім. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч вісімсот сімдесят три одиниці за добу, двадцять одна. Артилерійських систем одинадцять тисяч шістсот сімдесят вісім одиниць за добу, двадцять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок шість одиниць. Засобів протиповітряної оборони сімсот шістдесят три одиниці за добу, одна. Літаків триста сорок вісім одиниць за добу, одна. Гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч триста сорок одна одиниця за добу, тридцять. Крилатих ракет дві тисячі сто дев'ять одиниць за добу, тринадцять. Кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч сімсот сімнадцять одиниць за добу, сорок шість, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!